17 година 18 хвилина. Робочий день невпинно біжить до свого завершення. І вечірня студія програми «Твій день», яка, як завжди, у прямому ефірі на каналі ТVi, присвячена мистецьким питанням. І просто зараз, як вам вранці і обіцяли, маємо гостя, фронтмена гурту «Воплі Відоплясова» Олега Скрипку. Здрастуйте, пане Олеже. Почнемо з одразу найсвіжіших новин. 29 травня, наскільки нам відомо, в одному з закладів міста Києва відбудеться програма, концерт джаз-оркестру «Забава», створений вами. Це якийсь такий своєрідний All Stars Band, наскільки я зрозумів з опису. Розкажіть детальніше, що це за проект і, власне, що за концерт.
Я довідався, що існує український джаз. Існує традиційний довоєнний український джаз. Був такий виконавець Богдан Весоловський, який народився, по-моєму, у Відні, працював у Львові, а потім після війни переїхав в Торонто і там писав пісень прекрасних, і їх співав, і в нього був оркестр. І є записи, збереглися, по-моєму, чи американських, чи канадських музикантів українського походження. Я послухав цю музику, знайшов її геніальною. Ці пісні записав з музикантами українськими і почав виконувати цю програму. Додав також свої пісні, оброблені вже в джазі, і там пісні французькою мовою, англійською мовою, і
Світову класику, наскільки
так, із фільмів там минулих часів. І я завжди захоплювався традицією кабаре, справжнього кабаре, тому що я в Парижі працював в кабаре. А кабаре — це не те, що от, ну, такий пересічний українець уявляє якийсь канкан зі стриптізом, щось таке.
А що ж це насправді?
Це пісня. Це пісня про кохання. Із традиції кабаре, із кабаре вийшли такі співаки, як Шарль Азнавур, як Едіт Піаф, як Серж Гінзбург та інші. Вони співали в кабаре і продовжували співати в кабаре. І це, в першу чергу, це класна пісня, але легкий жанр. І це спілкування, таке відверте спілкування з глядачами, і це традиція. Я хотів таку традицію, хочу таку традицію створити. От, і в майбутньому, якщо це в мене вдасться, і запрошувати інших виконавців, і щоб це таке, ну, якби така солянка була, але в жанрі, але щоб на базі української пісні саме.
Ця програма, в вашому розумінні, в форматі кабаре, це буде щось ближче до такого міського романсу, можливо, навіть там блюзових речей, чи ближче до рок-н-рольної тематики?
Може, може бути будь-що.
Як ви
Насправді.
Головне контакт з глядачем?
Головне контакт і головне це гарний оркестр. Все ж таки, це жива музика, це труби, це мідь і це енергія, драйв, і головне це позитив.
Драйв. Де буде відбуватись концерт?
Такий класний клуб, який зараз поновлений, Caribbean Club, туди зараз вміщається один з найбільших майданчиків на сьогоднішній день Києва. І раніше там дискотека була, зараз це концертний майданчик. І він просто створений, от нібито навмисно створений для кабаре. Там така сцена, лампочки красиві.
Атмосферно все дуже підходить вам цей клуб. Добре. 23 квітня відбулася ваша зустріч з бажаючими, на якій ви розповідали про сучасну українську культуру та плани на майбутнє. І, власне, цьогорічний фестиваль «Країна мрій», який пройде 5-6 липня. Це 11-й фестиваль. Що нового готуєте цьогоріч? Чого чекати глядачам?
Зараз ми говоримо, багато ми чуємо про нову країну, яка зараз очиститься в цьому там політичному чистилищі і вийде з новою свідомістю чи з новими напрямками. І в мене виникла ідея створити соціальний експеримент на базі фестивалю. Я це можу зробити. Це моя дитинка. І запросити всіх бажаючих створити фестиваль разом. Тобто не просто походити по сценах, там, попити пиво і там, ну, так, потанцювати, поспівати.
Ну, ви оголосили краудфандингову платформу, так?
Тобто можна бути в двох іпостасях. Перша іпостась можна бути співінвестором фестивалю, тобто купити акції якби фестивалю і впливати безпосередньо на оргсектор фестивалю, тобто ідеї там свої впроваджувати на головні сцени. Можна просто створити свою сцену, запропонувати нам ідею і власними зусиллями, власною енергією створити свій майданчик, свою сцену. І тобто в ідеалі це може бути, наприклад, те, що ми оргсектором, це може бути 1/10 і 9/10 це просто люди приходять і роблять щось. Чи це курс лекцій там на історичні етнічні теми, чи просто хор, який співає. Наприклад, у нас вже зареєструвалося двоє. Це будуть наші партнери. Це буде сцена барабанщиків. Просто грають люди на барабанах і долучаються, всі грають на барабанах. Окрема сцена. І будуть такі Організатори, які називаються Party Booth. Люди самі себе будуть фотографувати. Люди вибирають собі костюми, роблять мізансцену, себе фотографують і відразу отримують фотографії, але тільки на етнічні теми і не на агресивні, без реклами якоїсь політики, війни і тому подібне.
Наскільки мені відомо, така краудфандингова платформа в фестивальному русі в Україні задіяна вперше. І досить оригінальна ідея. Українців не лякає така ідея? Реагують позитивно, крім того, що ці два учасника, про яких ви розповіли, вже проявили свою ініціативу. Як загалом є тенденція до того, що людям це цікаво, вони з хоробрістю підходять до питання? Чи все-таки ми не знаємо, що це, ми не будемо це чіпати?
Зрозуміло, що українці — це досить консервативні люди, але та форма, яка дуже проста, ми приходимо, купляємо квитки, вона в цьому спільні кошти, вона вже є ця форма. Тобто людина, яка купляє квиток, вона вже є інвестором фестивалю, безумовно. Але просто є свобода, ну, яка розширює цей фінансовий вплив. І в будь-якому випадку ми не ризикуємо нічим. Але насправді і все ж таки молодь це основна наша аудиторія, вона готова на експерименти. Я думаю, і якщо в фестивалях воно не використовувалося, а в інших проєктах вже це поширена і якби ефективна така Практика, інструмент.
Практика.
І я думаю, що все буде запрацює.
До ідеологічного моменту. В одному з інтерв'ю ви відмітили, що зараз не просто маємо переломний момент історії, а взагалі заміщення старого світу, однієї моделі світобачення на іншу. В чому суть цієї нової моделі, яка приходить зараз до нас? Як ви її бачите, як ви її відчуваєте? Що міняється у нас в країні зараз?
В світі міняється. Тобто, тобто містики кажуть, що велика ера Калі-юги, вона закінчується, і там ера Водолія.
Чи навіть в світі, так.
Я думаю, що це, ну, якби умовні такі назви. Тобто мусить бути в нас закінчитися бачення світу, це протистояння, зло-добро, холодне-гаряче, біле-чорне. З цим треба покінчити. Поки ми з цим самі не розберемось, доки і у нас будуть точитися ці всі політичні, територіальні проблеми. Структура суспільства, ну, тобто така застаріла структура, яка зараз руйнується, що от ми тут такі маленькі, безпомічні, але дуже розумні, і сидимо, як Світлаков перед телевізором, і всіх просто там поливаємо.
Поливаємо, так.
А вони всі мерзотники не роблять свою роботу. І з цим треба покінчити, тому що це безкінечна такий ланцюжок, який ніколи не закінчиться. Треба самим робити свою справу, нести відповідальність за свій дім, свою родину, свій під'їзд, свій фестиваль, спілкуватися, пропонувати і Робимо фестиваль без держави вже 11-й рік. Слава Богу, все у нас вдається, і ми маємо багато союзників, побратимів. І коли у нас будуть перемоги на практиці, ми зможемо спиратися на свій досвід. А я можу спиратися на свій досвід. Багато людей, які роблять в Україні прекрасні речі, в них є такі успіхи. Ми об'єднуємося, спілкуємося, обмінюємось досвідом. І в якийсь час це відбудеться просто, ну, зміна вже не кількості, а якісна зміна. І вона от, ну, мусить тут швидко-швидко відбутися. Знову ж таки, судячи от, ну, по всьому, що відбувається, тим паче зараз, ну, якби люди активізувалися. Ну, така ситуація, ми інакше не виживемо просто.
Власне, політики зараз активно ламають списи довкола цієї ситуації, намагаються її вирішити, але часто так буває, що люди мистецтва бачать ці вирішення значно краще за політиків. Чи є у вас відчуття, як вийти з тієї ситуації, яка зараз склалась в країні? Можливо, ви маєте якийсь рецепт, що потрібно зробити кожному українцю або взагалі нашій державі, щоб уникнути оцієї ескалації, напруженості і негативної ситуації в нашій країні?
Ми уникнути напруженості вже не можемо. Просто
Ну, принаймні, звести її на нуль.
Точка неповернення вже все. Треба зараз конкретно в Україні війна, і треба займатися війною. Хто має сили, бажання і наснагу, і емоційний посил, треба їй займатися. Принаймні, якщо, не дай Бог, але ворог буде під порогом, треба конкретно вирішувати ці питання. Безумовно. Але для того, щоб не було територіальних проблем в Україні, потрібно, щоб не було культурних проблем. А культурним проблемам, тобто, коли ми, діячі культури, говоримо про культуру, і це все сприймається, ну да, культура культури, але ми там все ж таки підемо на мітинг там такий військовий. Для того, щоб не було військових проблем, треба займатися культурою кожного дня.
Культурним вихованням.
Кожного дня. Якщо б у нас не було проблеми, реальної проблеми з українською мовою, реальної проблеми з українською піснею, реальної проблеми з українським інформаційним простором, тоді не можна було би, не було б п'ятої колони, не можна було би спертися на цю п'яту колону. Тоді цього б всього просто не було. І треба закінчити, по крайній мірі, нам, людям самим, ці ханжинські розмови на рахунок української мови, тому що це ханжество і це небезпечно для держави. Потрібна бути українська мова, безумовно українська мова, тому що це єдиний засіб самозбереження нації. Це перше, базово. І А я як артист просто скажу, що ми, українські артисти, потребуємо допомоги вас, українці. Ходіть на наші концерти, слухайте наші пісні. Не треба боротися з іноземними артистами, не треба боротися з іноземними товарами. Підтримуйте вітчизняного, просто культурного і іншого виробника. Просто підтримуйте, і не треба буде ні з ким боротися.
Я думаю, що від політичного аспекту нашої розмови можемо перейти до культурного. Я хотів би запропонувати вам переглянути фрагмент відео з вашого останнього альбому, крайнього з боку, як кажуть альпіністи. Називається альбом «Чудовий світ». І на титульну пісню до цього альбому просто зараз подивимось фрагмент відеокліпу.
Чудовий світ! Є! Шалений світ! Здивовує! Є! Приваблює, захоплює! Той день виведе за поріг! Почнем нестямний хеппенінг потік! Оу, є! Тремтять в екстазі гори і степи! Нема більш вам болю, самоти! От вічно всюди! Чудесний день! Є! Величний день! Є, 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 є! Палає світ! Є! Чаруючий, хвилюючий!
«Чудовий світ» у нас фрагмент кліпу пролунало в ефірі. До речі, «Чудовий світ» ще й називалася чоловіча колекція, яку ви змоделювали в рамках Донецького Fashion Days. Вас запросили в якості модельєра. На завершення нашого інтерв'ю закінчимо такою позитивною нотою. Як вам такий досвід? Не було дивно працювати модельєром?
Модельєром? Ну, дивно, я сам це придумав, було цікаво.
Ось воно в чому.
Цікаво було, та. І що показово, колекція супроводжувалась українськими піснями.
Вашим діджей-сетом.
А на одному костюмі спортивному на лампасах було «Слава Україні, героям слава». І ну, зала навстоячки приймала цю колекцію, тому що, я не знаю, вона була не дискусійна. Тобто це ці цінності, світло, добро, любов, вони якби об'єднують всіх людей. Я думаю, Що треба намагатися оці рішення, ці місточки проводити між людьми на поки що на не якби неконфліктних територіях. От треба шукати неконфліктні території, тоді все буде гаразд.
На такій ноті закінчимо нашу розмову. Дякую щиро, що завітали до студії, поділилися своїми думками. Фронтмен та соліст гурту «Воплі» Відоплясова Олег Скрипка на каналі ТVi у прямому ефірі.